Всім привіт!
Воно не сатаною.
І всім привіт. Бляха, дай мені сказати начало. І всім привіт, ви на каналі WEFgames. Сьогодні будемо грати в Murder Mystery з, е, з, з Сашою і з, конечно, і з, конечно, Бумбонем.
Всім привіт!
Він зараз зайде.
Угу.
Бум-бонь-бонь-бонь.
Бумбонь, бонь, бонь.
Бомбоні.
Йосип, а чого там у за перший level, але показує дев'яносто два?
Бомбоніні кокосіні.
Е, що говориш?
Подождите.
Типу, у нього показує перший level, але у нього дев'яносто другий.
Подождите, у меня одежда.
Ма- чекай, перший говорить пусть Саша.
Режа, а чого тут у челика е, показує перший level, але він у нього дев'яносто другий?
Все, я тут. Я возродиться.
Ой, е, Да- Даня зайшов, Даня зайшов. Коротше, я буду читером, я буду читером.
Окей.
Дивись, ти бачиш мене?
Треба, Йосип, не читери. Я тобі, я тобі поміщаю.
Бляха. <laughs> Біжи. Біжи.
А!
Кстати, там я за картою вижу наушники якісь.
Я...
Наушники я за картою я видів.
Що? Це Murder Mystery?
Хто вбійця?
Да, це ма...
Я це обнова?
<gasps> Я не увидів вбивцю, я не увидів вбивцю. Мене, коротше, бийць... вбивця прикончив.
А, тобі капздець.
Я її бачу, я її бачу, я ще її уб'ю.
Ех. Ти, у тебе пістолет?
Та, я шериф.
О. Так ти казав, що ти інокент.
Так я, а, а може ти, а ти якщо б був мардером?
Я буду бо я не успів до раунду. Я вам скажу, хто Мард. Ага, Блосем.
Не треба.
Блосем Мард.
Так я знаю.
Мард це Блосем. Я думаю, ви вже всі знаєте.
Ну да, вона мене прикончила.
А!
Що, покончили вже? А ти де?
Да, тебе.
А всіх уже прикончили?
Та я тут, бачиш? Я тебе вижу.
Походу, всіх прикончили. А де Саша?
Саша, та, Саша ш, той шериф.
Шериф?
Я би вже давно її на твоєму місці прикончив.
<laughs> Що з тобою?
Ну я.
Чекайте. Я, коротше, я включу, я включу, я включу, коротше, запись, коли, коли, я включу запись, коли буде другий раунд уже.
Що з тобою?
А!
Все, зараз починається, вже, вже починає, нач...
Що беремо? Мілбейс, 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 мілбейс.
Ні-ні-ні. Да бляха. Е, Я сюди, дай, дайте пройти.
Ба, міл бабе. Ніхто за Hospital три не проголосує.
За hospital чуєш? Hospital м, по мені це найтупіша карта.
По-моєму, е, хоспітал і банк.
Да, як на мене теж. І ще поліція. Я шериф!
Я innocent, я innocent, я innocent.
Я innocent.
А Саша?
Чесно.
Окей. Я уверен, що я відкинуся.
Ти де, Даня?
Дивіться, я уверен, що я відкинуся.
Ти де?
Іди нафіг. Іди нафіг. Я, е, е, цей Данік! Йосип убійця!
Та яке вбивця, я ще один innocent. Ти не вбивця.
Ти на...
Ти дебіл, Даня!
Я бачу, він передо мною, передо мною ножик узяв.
Чого ти мене обманув?
Йосип убійця.
Ти дебіл!
Я його вистрелив від
Ти дебіл! Ти повірив йому!
Все, більше йому не віримо ніколи.
Данік, Йосип убійця.
Йому більше ніколи не віримо. Все, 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 вибач, вибач.
Він мене застрелив через тебе, дебіла ти кусок.
Я специально, я, ты ничего не брал передо мной.
Я тоже помер.
Кстати, вот там убийца.
Я тоже, блін, помер, дебіли.
Та щоб тебе вбивцю зараз вбило нафіг.
Тебя убийца убила?
Мене Данік убив.
<laughs> А насправді я убийца.
Я включаю запись.
І в провірялку біжиш.
Угу.
Ага.
А, ні, нема.
Побіг я так і біжу провірялки.
Я шериф. Я шериф знову. Прикиньте, я знову шериф.
Я innocent.
Я innocent. Його, чуєш, його ліпше з його чувством юмора, що я вбивця, це ліпше поберігайся. Не стріляй, не думай, я не вбивця.
Да.
Клянусь, я не вбивця, тікай, тікай від нього.
О, я бачу вбивцю, походу.
Ти не походу видів.
Я не убийца.
Блін. Да, я ж жопа.
Я тебя убью, скотина.
Мені жопа.
Бляха!
Ай!
Помер, правда.
Ми всі троє здохли.
Ти,
Одночасно.
Я включив запись, якщо що, я включив запись.
ти чо хотів?
Я жру.
Здорово.
Ну і що? Хто мені? Я ховаюся зразу.
А?
Я innocent.
Я, я тоже innocent.
Ну вы лохи, ребята.
Ти знову шериф?
Кто шериф?
Да.
Я включив.
Да, я шериф.
Я, а я включаю.
Тільки шериф. Е, Тільки подождіть, тільки я шериф, у якого замість пістолета ножик.
Я...
<laughs> Сюда.
Фініса я, я шериф.
Подожди.
Я шериф. Йосиф. Шериф.
Та бляха, Даня! <laughs> Даня, ё-моё!
Елемент сука пута. Хоть
Ти Даня жопаню.
Я себе. Я просто себе вижу.
жопа.
Ти жопа?
Я.
Я ще не разу.
Так де послідній? А, я, я послідній? Я послідній виживший. Ой, це послідній залишився?
Ні, ще, ще, ще три, ще є три.
Ще три, окей. Я просто хотів уже музику Кришма в Хатрід включати. А де вони всі?
Вони на третьому поверху.
Підскажете?
Усі на третьому поверсі.
Уже один, один взяв пістолет, він взяв пістолет один.
Всі?
Ми три ікс. Ми, він знизу тебе піджирає.
Є.
Красава! Красава, брат! Що за булочка?
Ба-ба-ба. Ой, якась нова карта. Я хочу на нову карту.
Що? Нова карта, нова карта, беремо, беремо, беремо. А, о, це моя любимка. О, о, у мене серце.
Ні, мені не подобаються нові карти, мені подобаються лише старі.
А я бажаю цю карту, тому що нова.
О, окей, окей. Пукнув на коке, на кокей.
Ням-ням-ням. Ням-ням.
Так, хто я там? Я
Innocent.
Я innocent.
innocent.
Innocent. Ми всі іноценти.
Innocent.
Ми, ми всі іноценти.
Ти уверен, що хтось з нас не брехає?
Innocent, innocent, innocent.
Я уверен, що Саша брехає.
Я теж.
Я, та, я брешу, я шериф.
Ой, я учув, я учув звук убійства. Коло мене прям.
Я брешу, я шериф.
І ще один.
Та ти, ти не брешеш, ти не шериф, тому що я, я, мене вбили.
Я випав!
Тебе вбили?
Я, я не знав, що тут кидати.
Я тебе так смішно побив.
Пофіг.
Я ем мороженка, и тебе пофиг. Как тебе мофиг пофиг, если ты ешь мороженку? Ты чё, терминатор?
Ножики.
Да. О, м'яч.
Це карта, Workspace, ну бежи, ну бежи, ну Даник, ну Даник, ну Даник, Даник, Workspace!
Єхте.
А всем насрать на то, что ты выбираешь. Все идут за Workspace.
Та є.
Ха-ха-ха, воркпей.
Иди отсюда, ты не хотел Workspace, иди отсюда на...
Creation of Hatred.
Иди отсюда нафиг.
Ти йди отсюда, убогище.
Иди отсюда. Иди отсюда.
Іди.
Я innocent.
Хто? Я innocent. Я innocent.
Я, я innocent.
Я тоже.
А, а він хто?
Я тоже innocent. Иди нафиг ты.
Слухай, він таким голосом говорить. Йосип убийца! Йосип убийца!
Да я сразу понял по его интонации.
Saturday Boy. А ти що, теж оказався шерифом? Чого ти сказав, що Ти innocent.
Я innocent.
Ні, ти шериф?
Я innocent.
Ні.
Я innocent.
Я тобі говорив.
Якщо ти не
Окей, коли один на один залишиться. Один на один, включаю музику.
вбивав, вбивав, ну що ти кажеш?
Реклама!
Ні, ну ти просто не було.
Ну окей, все. Ту-ту-ту-ту, ту-ту.
Я вообще.
Що происходит?
Сюда.
Я на балконі.
Ты выиграл. Я с поздравления.
А, то на балконі так добре.
Мои поздравления. Ты веришь в мою музыку Creation of Hatred.
Кстати, Йосип, іди за мною.
М.
Іди сюди, іди сюди.
Куда?
От сюди.
А. Що?
Ай, блін, ти маєш мені допомогти одну, одну штуку зробити. Залізти треба. Стань отут, отут, прямо на це. От на це стекло.
Я не один заприкнути.
Стань на... А, а, ти годен через середину війти. Во, от на то ось тут кришечку. Ай, блін. Зараз зробимо після цієї катки. Я
Я
Innocent.
innocent.
шериф! Я шериф!
Я innocent. Хочеш, хочеш, можеш мене, може, якщо хочеш, можеш мене перевірити, Даня. Як, як...
І мене ви мож... І мене можете перевірити.
Да, на цій карті, до речі. А, а ти хто? А ти хто, скажи?
Я innocent.
Я innocent.
Я почула, я Марда почув. А, ні, ні, я до цього, я до Саші.
Я теж почув. Я знаю, хто murder. Ота последня дівочка, яку я був вбив. Вона murder.
Але насправді ма... Йосип, мене закрили!
Подожди.
Це, це дуже добре.
Яка последня дівчина?
Там я знаю, там мардерка. Мардерка, коротше, туди в ту кімнату пішла. Це ота дівка червона, яку я вбив на кінці.
Вона Блосом?
Я понял. Я не бачу, вони заб...
Не Блосом. Вона ззаді!
А! Ну, я, я, я анігілярнувся. Чел, що ти тут ховаєшся? Вона вже тут, по суті.
Що?
Я не годен, я нічого ніфіга не вижу.
<laughs> Дивіться, як я помер, інтересно.
<laughs>
Так ніби я питався скотитися на цій горці, але гепнувся головою і помер.
Блін, я сховався.
Easy, easy, easy. Це було настільки easy.
ГГ, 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 їй. ГГ, їй. Вона лошара. Погнав, Йосип, швидко то робити. Швидко, швидко, швидко. Нахрена ти там крутиш? Стань, а не крутися там. Все. Ну нахрена, не рухай.
Ти, ти мене штовхаєш! Ну ти мене штовхнув.
Ну, вирубай.
Та пішли вибирати карту, дебіл. Все, ми пішли грати в цей.
О, во, давай, давай, давай. О, на мене стань. І... Ой, ні. Зарізай, короче. Похрен, короче.
Я хочу бути хоч раз шерифом. Та бляха.
Я на це.
Я тоже.
Я, я мардер.
Вірю.
Він щас чесно сказав.
М, Я вірю.
І я теж пос...
Ти, ти, по суті, по суті, він, він легкий має бути murder.
Чо? Це чо? Що це таке? Чо?
Я вийшов ліпше. Я би.
Тут ми вижимо, я уверен. Надіємося, що у нього немає ікс-рея, Йосип. А ти де, Йосип?
А, то це не він murder. Він прикалується. То одна дівка murder, коротше. Та тупа дівка, тупа дівка murder.
Шериф.
Мені пофіг, хто murder, я тут собі кайфую і мороженку їм.
О, я тільки що залагав.
Деньги.
Бляха, вона за мною йде. Допоможіть! Убий її, да, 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 її убий. Вона твоя брат, вона така, вона така глупа, як твоя, як твоя сестра.
Не смій. Не смій в мою ничку йти, мразь. Не смій навіть.
Чи-
Я, кстати, цей. Я... Я з шерифом був, але воно його з кутика і мене вбило.
А де?
Дивіться, слухайте, якщо за вами murder, не смійте в мою цю. Е, Там, де надо його.
Я ніхрена не понял. То я щоб що ж понял.
А я поняв, що не, коли якщо за нами гониться murder, ми не маємо до нього йти.
А всім пофіг.
Вот именно.
А де ти? Де твій труп?
Слухай, мені скучно.
Де твій труп?
Мій труп, мій труп е, е, там, де каналізація.
А, а, мене убили! Блін!
О! Та як? Як вона через. Вона вже через секунду.
Мене так само вбили.
Мене убили, ребят! Мене убили! Блін!
Йо, я пасхалку знайшов.
Пофіг всім на цю пасхалку.
Та, да блін! Ну та як я ж. Я, я... А я собі, а я собі, а я собі якесь гівно намалював.
Я пам'ятаю.
Опа.
Да, навіщо я?
Так, я
О, Хаус два.
О, вибирайте House два всі. Це імба карта.
полізли, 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 Йосип, полізли. О! Тут відпочинок.
А я помалюю якесь гівно собі на екрані. Ладно. Я шериф!
Я.
Перший раз! Перший раз у світі я шериф.
Я.
А знаєш, хто я?
Ні, це я шериф! Е, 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 Цей Данік, не вір йому, це я шериф.
Я Мардер.
Не вір йому, я серйозно шериф. У мене є доказательства.
Murder. А ви вірите мені, я Murder.
Ти стіл, але я шериф.
Я шериф, не ти.
Я шериф, ти брешеш.
Ти що, дебіл?
Ти брешеш.
Ни- Ничего на свете лучше нету.
Мене мардер убив.
Чем пачка сигарет.
Я два рази хлоп уда- вдарив. Я від злості два рази в хлопоні вдарив.
Скільки челіків залишилося?
Я хз.
Подивись.
Чекай, я шукаю кнопки, хочу піти туди. А. А, блін, ще? А де? А де?
Я знаю, де всі кнопки.
Ну і де? За вазонком.
Блін. А вона була последня?
Я буду.
Залишилось до чела.
Коротше, коротше, на цьому всім пока.
Як тільки один залишиться,
Коротше, на цьому всім пока, тому що в мене вже нема записі на диску. Всім пока.